Сьогодні вийшло так, що я ділюся простенькими швами. Для когось вони важкі, для мене простенькі, тому для кожний зрозуміє їх по-своєму. Показую шов позад голкою. Витягли голочку, вперед вкололи і виводите на таку саму відстань. Вийшов ось такий у нас стібочок. Потім повертаєтесь голочкою до цього стібочка і виводите її знов наперед на таку саму відстань. Ось так. Знов повертаєтеся до стібочка і знов виводите її наперед на таку саму відстань. Витягли. Знов повернулися і знов наперед виводите голочку. Ось так. Попробуйте. І ще повільно показую. Виводите наперед голочку і витягли. Знов повернулися до стібочка, знов вивели голочку вперед, повернулися і знов виводимо голочку наперед. Немає нічого важкого. Просто повільно треба спробувати. Спочатку буде кривенько, а потім все краще і краще. Ось так.